Є дуже багато інструментів, які підтримують торгівлю, інвестиції та співпрацю з україною з українськими підприємствами, і про це сьогодні тут йшлося. Ці інструменти нові, деякі старі, деякі нові, деякі використовують кошти Європейського союзу. Так само підприємець, який хоче працювати в Польщі, чи торгувати з Україною чи інвестувати там. Має велике страхове і кредитне забезпечення, а також можливість отримати капітальні кошти. Тож ця інфраструктура для співпраці є значною. По-друге, як тут чути підприємства, які вже є в Україні, вони хочуть утримати свою діяльність навіть така фабрика, як ФАКРО. Яка була частково бомбардована, але вона підтримує діяльність на тих частинах фабрики, що залишилися, бо хоче залишитися в Україні. Також дуже важливо було те, що і представники уряду і підприємці говорять, Україна є нашим стратегічним партнером, найважливішим торговельним партнером зараз для Польщі, який також заслуговує на таку увагу. Звичайно, є багато проблем. Прикордонні переходи, їх мала пропускна здатність, бюрократія, різні справи, які це ускладнюють. Але є воля, щоб це розвивати, утримувати, і були також наведені конкретні приклади. Наприклад, одна з польських фірм зараз інвестує в ангар у Києві та біля Києва. Так само є конкретні проекти, навіть нові, які виникають у цей складний час. Польський бізнес дуже зацікавлений, але він розуміє, що що не єдиний що тут не буде жодної премії за те, що ми допомагали Україні, що прийняли біженців. Це просто так не працює, звичайно. Промисловість і будівництво, будівельні компанії, транспортні компанії розраховують на те, що матимуть певний бізнес, але хтось ще має все це профінансувати. Тому тут також питання підтримки конфіскації тих російських активів, що перебувають на заході. Це все ще відкрита справа, але це було б потужним джерелом фінансування відбудови України. Також хотів сказати, що польські підприємці тут заявили, що дуже під Тримують, аби президент підписав новий закон, який продовжує допомогу українським біженцям, і спеціальний статус для українських біженців у Польщі. Кожне п'яте підприємство говорить, що мало б величезні труднощі з функціонуванням. Якби з'ясувалося, що українські працівники більше не можуть працювати, чи мусять виїхати, чи щось подібне? Тому є дуже сильна підтримка для того, щоб президент це підписав, також була порушена справа неймовірної агресії в соцмережах і з боку всіх цих російських тролів, які на жаль мають вплив на деяких політиків: псують атмосферу, підсовують якісь фальшиві змісти, неправдиві думки намагаються... Гаються посварити поляків з українцями, говорилося про те, що як завжди між сусідами є певні спірні питання. Але ми мусимо просто дивитися в майбутнє очі маємо спереду, і треба дивитися вперед. І це найважливіше, і це також є волею цих підприємців та їхньою спільною думкою. Тож я радий, що з боку підприємців ця співпраця їм справді дуже на ній залежить.